Вітаю! Сьогодні понеділок, і я пропоную традиційний розклад на метафоричних картах, що важливо для вас на цьому тижні. Сьогодні я взяла грошову колоду «Магія грошей», і давайте, що вона вам підкаже, що для вас важливо на цьому тижні. І так, починаємо. Перша карта, що для вас важливо на цьому тижні. І от у нас така карта. Як ви вважаєте, про що це для вас? Ви можете це розглядати, ці карти, як в фінансовому плані, і так і в загальному. Нагадую, як працювати з метафоричними картами. Ви уважно дивитеся на малюнок і перші асоціації, які вам спадають на думку, і є відповіді на ваш запит. Друга карта, що приємного ви можете зробити собі на цьому тижні. Ось така цікава карта. Як ви вважаєте, про що це? Третя карта, на що слід звернути увагу на цьому тижні. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона для вас? І остання четверта карта, які складнощі можуть виникнути для вас на цьому тижні. І ось така карта. Як ви вважаєте, про що це? Нагадую ще раз, перша карта – це що для вас важливо на цьому тижні. Друга карта – що ви можете зробити собі приємне на цьому тижні. Третя карта – на що треба звернути увагу. І четверта карта – які складнощі можуть виникнути у вас на цьому тижні. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Не забувайте ставити вподобайку. Якщо є бажання замовити індивідуальний розклад на будь-яку тему, пишіть мені в приватні повідомлення. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!